Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам тако. Нині рано встала, так як вчора дивила на погоду, нині мав бути мороз на дворі. Встала, а на дворі, Віталік, нуль градусів. Сонечко світе, пташки співають, одним словом, на дворі красота неймовірна. Ви знаєте, я так дивлюсь на ту погоду, я б вже йшла кроки намотувати. Чесне слово, кавалерка. Я вам чесно скажу, я ніколи не любила ходити, ну ніколи. Не завжди Свята просила, йдемо походимо. А зараз я так люблю ходити, я вам не можу передати. Ну, але ви, кавалерка, знаєте, яка би за вікном погода не була, виспались чи не виспались, вихідний чи не вихідний, ну, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталювати і всі разом. Беріться до роботи! А я вам скажу тако, сьогодні вже нічого не готую, на вечір, може, макарон зварю. Нині маємо трохи роботи на складі, бо хочемо все, що є на складі, кинути на розпродажу, розпродати і будемо щось нове завозити. Так що пильнуйте сторіс, тому що ціни будуть низькі і ну, за доступну ціну і рушники, і лосіни, і пледи. Одним словом, все, що є на складі. Так що, кавалерочка, нема коли бандрони плести, треба йти митися, приводити себе в порядок і шурувати до роботи. Та й таке, кавалерка, всім гарного, мирного і позитивного дня. Кавалерочка, я вже вділася, намарафетилася, дуже тепло вділася, бо думала, що холодно на дворі. А виявляється, на дворі теплота, реально прийшла весна. Ще якби того, курва, снігу не було, бо той сніг нападав, знаєте, хіба все е, помішав. Вже почали бруньки на деревах бути, але в нас такий був лопатий сніг, кавалерка, що дерева аж тако, знаєте, гілки пішли вниз. То є недобре, ну але ми на погоду ніяк не можемо повпливати. Та я вже, кавалерка, шурую, щоб ви розуміли, хто не був в Трускавці, в нас в Трускавці тако. Якщо ти йдеш вниз, то зараз ти будеш йти вверх. Якщо я додому йду вверх, то назад я буду йти вниз. Знаєте, в нас такий, такий вверх, вниз, вверх, вниз. Взяла собі годинник, скрутила до нуля, хочу подивитися, скільки я намотаю кроків, якщо я вийду з своєї хати, піду на Данилишиних, піду на базар, вернусь до хати, скільки то буде кроків. Віталій каже, я тебе завезу. Я кажу, ні, не треба. Я подивилася в холодильник, овочів нема, фруктів нема. Думаю, ні, я шурую на базар, на закупи.
І вчора Сергій дзвонить, знаєте, так пам'ятає. Я йому на Валентина зробила подарок, але забула кавалерка його віддати. Він се вчора нагадав і каже до мене: сестричко, а де я той подарок, що ти мені купила? А я кажу, є, я ти завтра принесу. Так що взяла салат з крекеру, взяла подарок, йду на Данилишиних, ну а потім кавалерка на закуп. І таке.
Ой, скільки я ждала, скільки я чекала, а весна прийшла і в мене не.
Дзвоню в домофон, Аркадій каже, хто? Я кажу, газ. А він каже, газ відкривати, кажу, відкривати. Слава Ісусу Христу! О, люди добрі, як вас гарно!
Газ.
Йой!
Газ.
Що ви робите? Газ.
Ми йдемо.
Що відкривати газ?
Так, я чую, що вона почула, Сергій, що ми йдемо їсти.
Чекай, чекай, на, тримай.
І вона спеціально прийшла.
Ні-ні.
Ні, вона мені привезла подарунок.
Ти прийшла, ти прийшла, бо ти чула, що ми йдемо їсти.
Ні, то Дара. Чекай, ага. Ну, то доїсти салат з крекера, з курочки.
Крекера?
Так, дуже смачно.
Ні, я мушу, мушу квіти подарувати.
Вона спеціально нам ті
Сергій.
На.
суму змити.
Не треба мені дітки, мені квіти там того року на день народження дарували.
Не треба. То мені подарували.
Даруй, Сергій, даруй.
Що за... Кому тобі?
Всі мені подарували?
Так, подаруй їй.
То є його?
Та він тобі
Так.
Ага.
дарує за те, що він казав, він казав,
Добре, давай. Я до хати заберу, не при...
Але та, але треба потримаєш поки відео.
Я поняла, потім поставлю.
поки відео тримаєш.
Я тебе вітаю з Валентином.
О, а що там таке?
Вибач, що пізно, я старалася.
А що там таке?
А ну, а ну давай, давай, відкривай.
Таке? Як цікаво, так приємно.
Там, там якийсь прикол, я щось дуже сумніваюся, що там то.
Я, я що, на балабола похожа?
Сестра з при... Ні, сестра з приколом.
Аркадій, не зближ. Який прикол? Перший раз не прикол. Ти прикол.
Вау, як прикольно.
Там давай витягуй. Читай.
Дома є королева, а ти королівський бос.
Король і бос. Е?
Ну все.
Йо-майо, ну ти.
А ну покажи.
Та цьо? Та файн.
А що ти, Аркадію?
Та то три рази дай!
Та на.
Я, я теж Валентинович, ей.
Та йди ти в сраку, курва, з тим цільовим. Де прольотом, ти що?
Чай, каву.
То, то, то бос.
Галинко, а хоч ми тебе пригостимо салатом з крекером?
Точно, я вчора робив цілий день.
Ні, я не хочу. Я не хочу.
У нас є, у нас є, ми спеціально для тебе робили салат з крекером, на візьмеш щось.
Ви знаєте що? Я то. Ні, ні, бери.
Віталіка пригостиш.
Їжте, і в нас є.
А на якій руці це правильно, ліва чи права?
На чого? Ти ж не регулюй.
Я?
Збрий ту, ту бороду, бо ти вже далі на діда перейшов.
Ну, та ти кажеш, що я не рагуль.
Ну то збрий бороду.
Що тобі чай, каву, питаємо, Сергій говорить сковородка.
Ні, я не хочу. Гори!
Галя, та бо я...
Чекай, бо сестричка любима прийшла в той горить сковородка, він мене любить, подивися на твою морду пархату. І файний пан.
Коротше, йдемо їсти.
Два варіта, два варіата сі здибали.
Чай, каву?
Що?
Чай, каву?
Ні, не хочу.
Їсти?
Ні.
Салат з крекера.
Надо що ні.
Ні.
Ну ні, то ні.
Ні, на ні, то ні.
Ти радий, Сережа?
Та не я, та.
Ти радий?
То треба підняти.
Піднімаю. Ага, чекай, чекай. На, неси на Пам'ятай, пам'ятай, як харе.
Вже Віталій. Я вас привчила і все, ходіть.
Ти нас, ти реально, ти, я, я так пам'ятаю, як нині, я до церкви не хотіла йти, а ти криком встала до церкви. Ну того не заставиш ніколи, то що правда, то правда. А що ти на писку такий щось злазиш?
Е,
Та не роб, не здирай.
як, я твоя жінка.
А то дай я попробую якось.
Та не
Тільки не дай, не можна.
Та не можна?
можна зараз?
А що це таке? Це якісь процедури? Так що добре, не відволікайте мене, нехай буде написано.
Я загорів там сонце.
Аркадій, ти мене почув?
Аркадій, я,
Галя.
сімнадцята нуль нуль, я тебе біля за, за п'ять.
я йому нагадаю.
Я сама нагадаю, за п'ять, щоб ти був. Максима так само. Що там в п'ятницю у нього є якесь репетиторство?
Угу.
Відміняється до церкви. Нема ніякого репетиторства, коли е, йде хресна дорога. То дитяча хресна дорога. Я кавалерці, як там гарно.
А я чого піду туди?
Та там, до, а ти, ти як хочеш ти на...
Дитина, та успокойся!
Та як хочеш ти на велику, то підеш на велику півтора години. Я тебе веду де годину стоять, п'ятдесят.
Та ти що думаєш, що я півтора години не пустую, чи що?
Ну, то в неділю договорився, восьма година ранку до церкви. Знаєш, файно тако прийти, бандрони поплести, ні? Я ж вже си договорив. Ще як добре піде в суботу зі мною на парастас. Ой, на...
Кіпер.
На це, на за помер.
<laughs> Хто вмер?
А парастас скільки?
То коли людина вмирає.
Це то коли вмирає.
А.
Та ні.
А саме основне, що я хотіла сьогодні до неї зайти ні гадано, неждано.
Ти хотіла, так?
Ага.
Ну, ви?
От я так вирішила прийти.
Я, я вирішила, що я тепер кожного, кожного дня тако буду ходити.
Візьми кабачки, ну такі аж як, як м'ясо.
Я не хочу, якщо є аджика, дай аджику.
Як м'ясо.
Каже, як м'ясо.
Там бери.
Баклажани супер.
Ікра є відкрита кабачкова.
Баклажани, вони смачні, але вони мені щось не зайшли.
Угу.
Ні, мені смачні.
Мені теж.
Писком крутиш?
Ні, ні, вони мені не...
А мені наоборот баклажани сподобались.
Підлиза страшна.
Хто? Та де? Та він не... Аркадій любить закрити. Ну то добре, Аркадій, що ти знімала.
Бери їж.
Ага. Ти думаєш, камера виключиться, бери їж, я буду їла?